Вас вітати в Кременчуці. Раді вітати в Кременчуці. Унікальна вистава, тому що анонсована вона була на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому вона не відбулась, ми тепер всі розуміємо. І
А.
в нас по місту і досі висять афіші.
<laughs> Ой, Господи, я не знаю, чи ловко сміятися в цій ситуації.
Ті, ті.
Ну, от бачите, так. А взагалі, це ж зараз така нерозбериха у всьому відбувається. Зараз і Гоголь під гарячу руку потрапив. Ну, Бог з ним, якось воно з часом все стане на свої місця. Не знаю, моєї особистої позиції з цього приводу абсолютно нема. Мені здається, що Гоголь тут ні до чого. Я думаю, що скотина Путін, скотина вся ця Росія, що замутила проти нас скажену війну, сволота. Ну.
Тобто не потрібно переглядати от, е, роль Гоголя там в літературі чи його там.
Ви знаєте, зараз не треба взагалі нічого переглядати.
Мгм.
Мені здається, нічого. Все, що викликає якісь питання, просто відсторонити, забути про нього. Пройдуть роки, нехай сто років, вже наші правнуки будуть живі, здорові. Вони вирішать, воно їм треба чи не треба. А якщо воно на сьогоднішній день якийсь геморой несе, мені здається, краще це відсунути і не перейматися.
Мгм. Тоді про ті дні давайте згадаємо початок війни, як ви зустріли двадцять четверте лютого.
О, у мене відмінилася поїздка в Одесу. Я зранку мав їхати в Одесу, і раптом у мене в Вайбері якийсь бум. Стріляють. Я, я за вікном я не відчував, що почалася війна. Ні, потім я почув вже гупання, коли в Вайбері прочитав, все. Відмінилася поїздка в Одесу. Але ж я не пригадую, коли офіційно пролунало, що Рашка з війною на нас напала. Я, я цього убити, я не пригадую. Але нерви не к чорту, тому що посипалися телефонні дзвоники, родичі, ви як там, що? З усього світу, Швейцарія, Іспанія, Хельсінкі. Вони дзвонять: Льоша, що з тобою, давай до нас. Я якого дива, якого хріна, блін? Чого це раптом? Ні, я вже тут зі своєї старості буду, знаєш, що під руку попадеться, тим буду відмахуватися від цих кацапів сраних. Ну, ну ось так воно почалося. Я зараз не пригадаю, все-таки рік прийшов, а потім, окрім всього, моя дочка дзвонить і каже, зараз під'їжджаємо, бігом сідаємо в машину, їдемо. Куди, чого, якого дива? Ви збожеволіли всі, ну куди всі, туди і ви. Я нікуди не поїду, я лишуся в квартирі. І так ніхто нікуди не поїхав. Вони приїхали, і у мене залишилися дочка, внучка, чоловік, собака. Так ми і по сю пору разом так і тусуємось. Ми вже не можемо <laughs> розлучитися, бачите.
Тобто позитивний момент війни, що об'єднав ніби родину.
Да. Ну да.
То було щось таке страшне, що за цей час?
А все страшне, я не знаю, що, що страшне, що може бути страшніше. Для мене страшніше все, що в інтернеті я злизав. Все, що стосується мене, я навіть не буду порівнювати. Це не може бути. Ці... Найстрашніше, напевно, те, що от перша Буча, Ірпінь, оця вся. Ой, Боже, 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 як це можна було пережити і, і не поїхати з розуму, я не знаю. Але ж, ну, вистояли, як змогли.
Перший спектакль воєнної доби вже який був? Чи саме «Ревізор», чи інший?
Ні, не ревізор. Знаєте, я був страшенно здивований. Це було щось наприкінці травня, раптом після кількох місяців затишшя, раптом телефонний дзвоник, театрам дозволили е, починати грати.
Угу.
І на мене з усіх театрів ці телефони розриваються, хочуть, щоб я одночасно у всіх театрах щось грав.
Угу.
Розумієш, я зараз не пригадаю, що я дуже багато, як тільки дозволили, я кожен день десь щось грав. Ну, це ж не бухгалтерія, мені ж не обов'язково пам'ятати.
Ну да. В- Ще ж тим більше м, багато спектаклів було відмінено, що через коронавірус, потім їх знову піднімали, бо сьогодні планується у нас в залі, ми подивилися, всі квитки розпродані, тобто глядачі скучили за театром.
А, так, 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 так. Ой, Боже, Боже. Ну, да. Я не знаю, чому саме Гоголь виїхав сюди, але мені, мені приємно. Я справився в тім, що років з п'ятдесят тому я служив в Кременчузі, я не пригадую вже цифри, назву своєї військової частини. Ракетна тут в Кременчузі служив, і от уяви собі, мені не вистачило часу жодного разу приїхати сюди.
Живу.
Хоча, що, з якого б дива я приїжджав, бо я не розумію.
Або, а були якісь місця в Кременчуці, от куди ви як солдати ходили?
Нікуди нас не, не водили.
Не веде.
Ну, ну, чесно признаюся, мене не так часто вже й відпускали. Коли до мене мама приїздила, сестра, брат, так вони не всі разом, а по черзі.
Угу.
Так вони мене забирали на прохідній, потім везли в готель. Ми сиділи, вони там дивилися, як я наїдаюся, як я їх на їх очах розпухаю. Потім я дрімав, а потім вони мене відвозили в військову частину, та й все. У мене гулянки такі були, чесно кажучи, аби наїстися і відіспатися.
Зрозуміло. Тоді так.
Ну, але мене якось сюди манило. І у мене тут був, як це називається, коли служили одночасно, Міша Ломоносов з таким прізвищем. Ну, я не знаю. Він мене якось запрошував до себе на обід, поки я служив в Кременчузі.
В Кременчуці.
Він сам кременчуцький був. Але він раніше демобілізувався, і тому я з мамою його був знайомий.
То може...
Але це ж зараз нам по сто одному року, ну.
Я не знаю, чи живі, чи здорові, наче так.
А якщо вернутися до Гоголя, до цієї п- п'єси, ви читали її в школі?
Не пригадую.
Чи мім, ну, пройшла по, по, по хрестоматії?
Ні, я пригадую, що вчитель, вчителька розповідала, і вона говорила про те, що це комедія. Але, чесно признаюся, коли я читав, вона мені абсолютно була не цікавою, не комедією, і не знаю, з чим це пов'язано. Ну, те, що смішно було в дев'ятнадцятому столітті, то, може, вже і не зовсім можна називати комедією в двадцять першому, ну, Бог його знає. Ну, от вирішили взяти, подивитися, що з цього вийде. Ну, принаймні, об'їхали всю Україну вже з цим ревізором. Я, а чому ви так запитали?
Ну, й- чесно кажучи, я її читала. Ну, я нічого не зрозуміла в ній тоді.
Ну, так само і я.
<laughs> Читати я її то читала.
<laughs>
Я добросовісно прочитала всю комедію.
Ну, думаю, нафіг зараз заморачуватися.
Ну, чесно кажучи, й досі я пам'ятаю слова «К нам їде ревізор».
Ну, да, ну, да.
Ну,
Ну, да, ну це, це, скоріш за все, знаєш, для гурманів, пов'язаних з театром. Я маю в увазі гурмани не ресторані, а театральні. Це для них, можливо, це щось надважливе. Я себе не відношу до розряду гурманів, тому я спокійно на все це реагую. Я взагалі дуже скептично реагую, коли режисери беруть класиків, Мольєра, якихось допотопних режисерів, які неможливо читати. У мене та ж сама реакція, як і у вас. Думаю, господи, ви хочете сказати, що цей великий комедіограф сьогодні він буде лунати? Ніфіга він не буде лунати. І тому. І ви не уявляєте, скільки зусиль я кладу для того, щоб воно оживало і перетворювалося, ну, хоча б трошечки созвучним сьогодні, сьогоднішнім днем. Це так непросто, але...
тим більше зараз війна, зараз якісь, е, е, ну, я розумію, теж вас як актора достукатися до нас.
Mm.
Те. Що б ви побажали людям? Тобто зараз така непевненість, от всі живуть на якихось таких вагах.
Ой. Та які там ваги? Я не думаю, що ваги. Просто перемога буде наша, це звичайно, просто ніхто не знає, коли це все настане, коли, блін, розчавимо цю гниду. Ну, а що ж тут, треба дочекатися перемоги та вже одриватися по повній. Вже, Боже, Боже, я не знаю, чи... Я, іноді у мене так опускаються руки, мені здається, що це все відбудеться не при моєму житті, але це неправильно. Це неправильно, треба примушуватися.
Вибачте,
Це у нас, у нас тривога.
у нас тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Все, я виключу. Щас, щас я виключу її.
Та вона не звук вообще.
Ну, може, не реагує.
Ми надіємося, що зараз вона за сорок хвилин закінчиться, і це буде гарним знаком, що далі почнеться спектакль, який буде тривати без перерв.
Скоріше за все, так і буде. <laughs> Ой, я так і не побажав глядачам нічого путнього. Ви знаєте, найголовніше все ж таки, знаєте, якось дистанціюватися від е, цієї істеричної ситуації, яка навколо нас навалилася. Скоріше за все, нам треба дбати про дітей, про онуків, про ті мрії, які мають здійснитися у наших близьких. От про що треба все вкладати, бігати, я не знаю, землю рити носом, зубами, ушами, але щоб нашим дітям, нашим онукам все ж таки довелося побачити свободу у буквальному сенсі цього слова. Я б хотів це, бо в мене у самого є за кого клопотати. Хай вистачить вам всім здоров'я побільше, щоб якомога довше підтримувати наших рідних.
Дякую.